Все, тишина в студии.
Историческую повесть переписать Тараса Бульбы. Я тебя не породил, но я тебя похороню.
Це про кого?
Про руководство футбольного клуба.
Будуть тільки першими.
Торік команда.
Стоп, стоп, через стоп, сказали через стоп.
Бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Ой, де?
Зірки спорту.
Лобода, соберись.
Шахтар же грає в Лізі чемпіонів.
Ну и хрен с ним.
Сплюньте три раза.
Не.
Не будете. Но я тогда запомню.
Мюнхенська Баварія у фіналі Ліги чемпіонів гратиме. Не можу.
Ну вот я сейчас в прямом эфире расскажу о том, как будет играть команда «Динамо Киев».
Хотілося б дуже. Виставте суфльор.
Браун будет заявлен во вторник, в среду, а идея, у него травма паха.
Саме з першою вчителькою Андрія Ярмоленка ми і познайомимось.
Хто передає, щоб Харю мав чисто?
Зайчик, зайчик, зайчик. На черзі другий за престижнішу... Е, на черзі другий за престижнішу... Так, господи, ну простіть.
Ну соберись. Став найпривабливішим матеріалом цього року. Стоп, минулого року.
Дуже дякую вам, щасти вам в цьому матчі.
Дякую.
З нами був Юрій Павлович Сьомін. Давай перепишемо. А, не треба.
З Новим роком, з новим щастям і всього вам найкращого.
Шикарно есть.
Все, уходи. Іди собі там вон посидь.